Доброго дня, друзі! Вітаємо вас у Юнацькій на черговій онлайн-зустрічі, яка проходить у рамках проєкту «Мистецтво перемагає». Сьогодні у нас в гостях художник, член Національної спілки художників України Валентин Войтенко. Пане Валентине, прошу вас привітати наших глядачів, слухачів і розповісти трішечки про себе.
Всім хочу побажати добрий день, слава Україні! Я думаю, що із цього нашого призива, що ми славимо державу кожен день в душі і подумки, і привітання один одного, цього я вбачаю як оптиміст по життю, що це закінчиться нашою перемогою. З цього я хотів би почати нашу зустріч, це обов'язково. Ми переможемо. І дякую за предоставлене слово. Хотів би в першу чергу подякувати вашій адміністрації, вам особисто за те, що ви запропонували мені на ваших площах провести свою художню виставку. Значить, як говориться, що культура спасе світ, то ми якраз як художники маємо першу претензію до культури і думаємо, що мусимо пропагувати наше мистецтво для того, щоб дійсно культура, бачення цієї культури лікувало душі людей в цей тяжкий час, тому що дійсно кожен день прожитий з такими новинами, з такими травмами, це непросто. Психологи радять якось ці речі знімати в себе індивідуально, але ще і є допоміжні речі, такі як, можливо, навіть ось зайнятися десь там читання книг, та ж бібліотека, десь там на виставки ходити, десь там музику слухати. Тому що я філософськи міг би сказати про те, що треба там переживати, де ми можемо щось змінити. Якщо на сьогодні нам тяжко змінити ситуацію, яка ведеться там на фронті, то хоча б мати спокій, і цей спокій, він, я думаю, передасться і нашим бійцям.
Дякую. Принагідно хочу сказати нашим глядачам, що виставка буде експонуватися у залі бібліотеки протягом місяця. Називається виставка «Все буде Україна». 12 патріотичних робіт. Чудових робіт, графіка та живопис із дуже позитивними назвами. Так як в пана Валентина таке позитивне світобачення, назва виставки «Все буде добре, Україна» і воїн ЗСУ непереможений.
Усміхайтеся, все буде добре. Це речення складене із назв картин, які ми запрошуємо вас переглянути, прийти до бібліотеки, трішечки відпочити, подивитися картини і почитати книги. Пане Валентине, здавна книга і живопис, скульптура, вони поряд. Цікаво, яка перша прочитана вами книга запам'яталась вам?
Бачите, в тому віці, коли вже почав цікавитись літературою, не писав спогади, а зараз тяжко пригадати, але я міг би похвалитись таким епізодом, що дійсно книга мене притягувала, що було таке, що я рано прибігав в районну бібліотеку, брав дитячі книжки, а під вечір приносив, брав другу книжку. То там бібліотекарші трошки мені зауваження робили, що треба їх читати. <laughs> Ну, я читав і, звісно, казки в першу чергу.
Можливо, там вас приваблювали ілюстрації, вже як майбутнього художника.
Ну, це бачення, значить, в ті часи, ну, значить, скрізь були будинки піонерів. При будинках піонерів там були гуртки різні. І якось так трапилося, що мені довелось пройти декілька напрямків різної діяльності. Там було і радіо, там було і фотосправа. І я так там же натрапив на гурток образотворчого мистецтва. І звідси ця вся біда моя почалася.
Ну, я так би сказала, що це почалося щастя. І хочу вас запитати, в яких напрямках ви працюєте як художник?
Ну, бачите, я закінчив Львівський художній музей декоративного, монументально-декоративного напрямку. І до 91-го року займався в основному монументальними роботами. А монументальні роботи включають в себе всі види мистецтва. Там прийшлося займатися і вітражом, і мозаїками, і розписами, і проєктуванням інтер'єрів. То це просто дало збагачення світогляду і використання технологій для образотворчого мистецтва. Але після 91-го року державне замовлення були як такі знівельовані. От ми перейшли тоді на особисту творчість. Ну, мене приваблює графіка і живопис. Особливо акварель в графіці, як такий цікавий, чутливий матеріал, непредсказуемий по-російськи,
Непередбачуваний, так.
непередбачений в тому, що, бачите, якщо працювати масляними фарбами, гуашем або темперами, то їх можна справити після того, як вони.
Я вибачаюсь, як вони там висохли. А акварель не належить для тих, не ті матеріали, що можна їх поправити, то приходиться настроюватися на бачення, щоб свої якісь імпульси вкласти в цей матеріал, щоб там якесь вийшло зображення цікаве. Мені подобається акварель по мокрому, як вона себе веде. От. Ну, в графічних матеріалах ну, тяжко сказати.
Ще запитаю вас, які б техніки, матеріали ви порадили юним митцям, початківцям?
Ну, вибір тут широкий. В першу чергу це кольоровий олівець, який дозволяє собі вести досить вільно і поправки робити.
А який саме олівець?
Ну,
Звичайний, акварельні олівці, там
кольорові просто для початку. От. Потім, якщо дитині дати акварельні фарби, то вона буде мати вправи з кольором, з технікою. І, ну, гуаш. Ми експериментували, що гуашевими фарбами працювали, вона підсихає, можна поправити. От, маслом не бажано, тому що, ну, то потребує трошки олійної фарби, тому що то потребує технологій.
тобто олійними фарбами, так?
Там можна замаститися, вона має підсихати на другий день, а тут зразу все висихає.
А ваша думка щодо акрилових фарб?
Ну, це в тому числі, да, гуаш, акрилові фарби, це одна база.
Так. Дякую. Ще хочу вас запитати, трішечки звернутися до витоків, до коренів.
Угу.
Пан Валентин народився в Пулинах на Житомирщині. І мене ось зараз продемонструю нашим глядачам буклетик «Пулинські барви», художній музей. Я знаю, що у вас спільні виставки проходять і наразі в обласній науковій бібліотеці і в обласному літературному музеї була спільна виставка з колегами з Пулин. І хотілося б більше почути про такі виставки, про вашу співпрацю, про пулинські барви. Що ви можете нам розповісти?
Ну, тут я навіть міг би похвалитися з тієї серії, що в Пулинах створений художній музей, єдиний в Житомирській області. І ми завжди хвалимося тому, що в Житомирі нема художнього музею, а в нас в Пулинах є художній музей. І на сьогодні проходить в обласній бібліотеці художня вистава, присвячена десятиріччю створення художнього музею.
Пулинського саме.
Пулинського, так.
Витоки. Значить, все почалося з тих же ж гуртків. У нас і дуже важливо ефект вчителя. У нас там був такий Нібульський Ісак Якович, значить, викладач російської літератури, але він мав хист до малювання і вів образотворчий гурток. То якось так склалося, що він невеликий професіонал був, але якось так міг нам заохотити, що ми, значить, на ці творчі речі дуже до нього завжди бігали. І так трапилося, що ніби як народи університети в нас вийшло, що були старші товариші, які закінчили цей гурток, десь поступали. Потім вони приїжджали на літо до батьків, ми спілкувалися, показували свої малюнки, вони нам розказували про ці всі речі. І я до чого це веду? Що коли ми вже почали навчатися у вищих учбових закладах художніх, ми приїжджали в ті же Пулини на літні канікули, і у нас виникла ідея привозити свої творчі роботи своїм землякам показувати. Це вилилось в те, що ми робили персональні виставки. Після цих персональних виставок ми лишали по декілька робіт кожний, і так накопився, що ми створили картинну галерею.
Музей. А сучасна школа в Хулинах теж діє художня.
Потім з цієї картинної галереї виросло те, що була створена художня школа. От, і ця художній школі вже теж, напевно, 15 років чи що. І, тобто це нам вдалося, бо ми вже старші по віку, деякі вже наші колеги не з нами, то продовження традицій, чим ми гордимося, що так трапилося, що ми маємо і художній музей, і художню школу. На сьогоднішній день вона успішно діє, дуже багато вихованців поступають в різні учбові заклади, це ми теж тим гордимося. І у нас на думці, що створити дитячий художній музей.
Дякую за такий екскурс, за такі плани. Діти і юнацтво – це наше майбутнє. І хочу повернутися знову ж до таки нашої виставки «Все буде Україна». Звісно, ви народились в такий період складний для України, коли вона була під гнітом іншої держави. Зараз ворог російський знову повернувся і триває війна. І я бачу у ваших роботах таке патріотичне з'явилося спрямування, наприклад, образ України з'явився, образ Збройних сил ЗСУ, української жінки, українського юнака. І що мене вразило і сподобалось дуже, Шевченко. Як давно Шевченко присутній у ваших роботах і які саме роботи Шевченка, художника, вам сподобалися, що саме вас надихає писати портрети Шевченка?
Ну, бачите, моє відношення до Шевченка дійсно в такому плані, що це дійсно є не то що геній, він є пророк України. Тому що якщо взяти майже любий його вірш, читаєш, ніби людина написала про сьогодення. Це, напевно, дуже важливо, і через що він і звертає на себе увагу як.
Чи, можливо, ви можете процитувати рядки із вірша Шевченка?
Ну, бачите, більше всього, що якось у нас це перетворилося в образи, а не в пам'яті, то поки що ні, не готовий. От. Творчість Шевченка, бачите, він же є академік графіки.
Так, от я вас і запитую за Шевченка як художника, щоб ви нагадали нашим юним глядачам, що Шевченко, він не тільки пророк, він не тільки поет, він художник.
Ну, в першу чергу він, да, як художник, але він ще став великим співцем, поетом. Як художник, він закінчив Петербурзьку художню академію, він є академіком графіки, можна подивитися його графічні роботи, його акварельні роботи. Це молодому поколінню дуже даже може там навчитися. Його там акварельні роботи портретів, ну, дуже гарні, шикарні. Просто подивуюся його талантом такому всеобсяжному. От. Ну, наше відношення до Шевченка патріотичне, і в його творах шукаємо якісь теми, щоб там їх відобразити в своїй творчості. Не так то просто, але стараємося. Мене зацікавило, обично Шевченка малюють там по пасі, такі сивочолий дід і та все інше.
Так.
То в мене є там серія графіки, коли я його малював у петербурзький період, коли він був, так би мовити, денді, коли він був молодий, коли він був зовсім юний, бо той період якось так трохи упущений, тож було його становлення. То там в мене є серія таких робіт.
А де можна побачити ці роботи? Чи, можливо, це буде окрема виставка?
Ну, напевно, так. Да.
Ще цікаве таке питання. Ви згадували про вітражі, монументальні роботи. Де можна побачити в Житомирі вітражі, які ви створили?
Це ви задали дуже велике проблемне питання, тому що
Можливо, в якому іншому місті України
після 91-го року так трапилося, що монументальне мистецтво було дуже мало приділено увагу, тобто не було державних замовлень. А приватні замовлення, вітражі і мозаїка, зрозуміло, що ні. То з рухом цивілізації, що почали міняти пластикові вікна, почали викидати вітражі.
зменшувалася кількість, так? А ваші картини зберігаються у музеях, в приватних колекціях. Скажіть, будь ласка, в яких музеях Житомира і Житомирської області можна побачити ваші картини?
Ну, вже там Житомирський краєзнавчих музей, потім літературний обласний музей, Приватні колекції, ну тяжко зараз це назвати, стільки часу пройшло. У Кметові також роботи експонуються мої.
Чи пишете ви картини тепер, у воєнний час?
Ну, непросте питання. Справа в тім, що якось так, бачите, писати натюрморти і пейзажі в такий час, коли така біда в Україні, якось так воно не складається.
А що пишеться?
А якось сформувати своє бачення, думку на ці події, на цей геноцид українського народу, який наш сусід це проводити, якось ще не у мене особисто ще не сформоване бачення цього всього. Це не просто війна. Розумієте, ми виховані в Радянському Союзі, там, наприклад, на тій же Другій світовій війні, ну там зрозуміло, да? От, а це ж не війна, це геноцид. І поки що я спілкуюся зі своїми колегами, вони ж та сама ж проблема.
Тобто, поки ви накопичуєте враження і ви ще не готові це відобразити на папері, на полотні, є така річ, тому ви експонуєте роботи, які були написані раніше, але це і були роботи і 2014 рік, тоді вже тривала війна, зокрема портрет Шевченка, про який я вже згадувала.
Так. Да, є така річ.
І «Все буде Україна», це 2014 рік, це коли почалась війна, але ще задовго до повномасштабного вторгнення. Добре, а що ви могли порадити ще молодим колегам, от які тільки починають? Це дуже корисно зараз образотворче мистецтво. В приватній розмові ви згадували, що це добре, це заспокоює, це класно. Підростаюче покоління, як себе може реалізувати зараз в сучасних умовах?
Підростаюче покоління я радив би чи побільше пошуків робити в різних галузях. Тому що, ну, щоб себе знайти чи відкрити, це не так просто так сказати. От, то коли, особливо дитині, дуже важливо дійсно і музику знати, танці знати, образотворче мистецтво, там, і спів, і на піаніно чи там на чомусь грати, вона цим себе збагачує, і цим себе вона буде відкриватися. Наприклад, якщо звернутися до японського молодого покоління, так вони, наприклад, знають 300 відтінків червоного. Це не кожен художник може похвастатись. Тобто, наскільки то приділяється тій уваги, і воно потім формує культуру тої дитини, культуру тої людини, яка потім десь оприділиться в якомусь спеціальності.
Дякую. Ще цікава ваша думка щодо майстер-класів. Зараз дуже популярні різні майстер-класи, деякі з них безкоштовні, деякі релаксаційні, деякі за кошти, з певною якоюсь комерційною метою або благодійні. Як ви ставитесь до майстер-класів і які майстер-класи ви порадили б для юнацтва?
Ну, майстер-класи – це взагалі-то дуже чудова річ для того, щоб, тому що, щоб слово перетворити в дію, якраз тут важливий майстер-клас показати як. От, то вже дитина може повторювати або далі на базі цього експерименти своєї роботи. Це дуже важливо, особливо в образотворчому мистецтві. Там майстер-клас акварелі, там, чи ліпити щось таке, такого плану. Це дуже важлива річ, і чи, ну, напевно, якби навіть у вашій дитячій бібліотеці такі речі проходило, бо чудово поздоровляю, ви тоді, да, лідер впереді.
У нас проходять. І принагідно можете і ви провести майстер-клас. І ще задам таке питання. Багато серед ваших робіт є портретів. Це ви шукаєте людей, які вас надихають, це хтось позує, чи ви десь ці образи відтворюєте якось уявно?
Ну, воно по-різному буває. Буває на замовлення, буває, що десь там тебе схвилювало, і ти тоді хочеш створити це враження про це. На вашій листі присутні тут портретів вояків Збройних сил України. Це у нас була така акція, Житомирська обласна організація спілки художників України в 2017 році приймала участь в малюванні АТО в той час.
Так, це цікаво.
То у нас були зустрічі з бійцями військових частин тут в Житомирі, і була домовленість, що бійці приходили до нас в майстерню, ми малювали їхні портрети.
Тобто це портрети реальних бійців.
Реальних бійців, так.
Учасників АТО на той час, на цей час це воїни ЗСУ.
Так. Це 17-й рік.
Портрет непереможений, портрет воїн ЗСУ, це робота 2017 року, і це реальні люди.
Так. У нас після цього, на базі цього була виставка, присвячена якраз цим подіям. <laughs> Ми планували чи просили, щоб десь там поїхати враження побачити там, де на базі військових подій, але нам відмовили, тому що безпека, зрозуміла там річ, то ми якраз тільки малювали портрети, а потім навіть творчі роботи на тему.
Картина, яка дала назву нашій виставці «Все буде Україна», така чарівна українка, різнобарвна, на ній стрічки, барвиста картина виконана олівцем. Цікаво модель, хто надихнув, ідея, як довго створювалась робота.
Ну, це тематична робота, намальована пастелю. Я мав на увазі, що все-таки 8 років війни.
Так.
Це була робота до виставки тематичної. От, ну і все буде Україна. Я там постарався в жіночому образі відтворити, зрозуміло, що Україну як таку, там прапор державний, от, і настрій, що все-таки Попри всякі негаразди і історичні ці перипетії, 300-400 років гноблення України і геноциду на сьогоднішній день, все-таки все буде Україна. Я навіть там у нас в спілці започаткував таке привітання. Все буде Україна. Це замість.
В цьому контексті згадаємо ще про один портрет. Портрет називається «Все буде добре», усміхнений такий солдат, воїн Збройних сил України, який впевнений в собі, мужній. Це теж реальна людина.
Да, це реальна людина, коли в майстерні ми спілкувалися при малюванні, але цікавий синдром. <laughs> Я якось раніше навіть не міг подумати, але в натурі вийшло так, що коли цей вояк приїхав попозувати, то десь так він, ну, хвилин 30-40 витримав, потім починав засинати. Тому що вони весь час в русі, там вся небезпеці, а тут спокійна атмосфера у цьому майстерні, і вони відключалися. То приходилося з ними спілкуватися, там, говорити, і попадались такі, ну там є портрет молодої людини, є там портрет другий. І намальований той був, що все буде добре, оптиміст. Я хотів передати, що оптиміст цих солдатів, які зараз боронять нашу державу.
А чи готові ви продовжити такий творчий проєкт і зараз створити комусь портрет? Комусь із воїнів ЗСУ?
Ну, я ж говорю, що тяжко зараз якось.
Але можна спробувати.
Ну, думки ще формуються. Напевно, в цьому воно щось вилиться обов'язково.
Бачу, так, дякую. Бачу у вас буклети. Напевно, ви хотіли ознайомити наших глядачів і слухачів. Якісь дуже цікаві барвисті буклети пан Валентин приніс з собою. Якщо можна, «Місто жита і миру». Скажіть, будь ласка, що це за матеріал ви принесли в нашу бібліотеку як подарунок?
Значить, Житомирська обласна організація Національної спілки художників України, це наш, ми кожен рік, щоб підняти творчість, заохотити художників, організовували художні пленери. О, що таке художній пленер? Це малювання на природі. Коли не в майстерні, що там, а зразу треба зловити той ефект, коли то все досить швидко міняється. І на базі цього ми випускали ось такі альбомчики. От п'ятий, шостий, четвертий художній пленер.
То я думаю, що це, значить, цього року в нас перервався, на жаль, художні пленери, тому що не до цього. Я думаю, що, напевно, спілка художників якось знайде варіанти, що організувати якийсь пленер в тому, щоб вже після нашої перемоги показати якраз, що ми вижили, що ми відстояли і все буде Україна.
Так. І не тільки вижили, а продовжуємо творити.
Так.
Тож, хочемо побажати нашим глядачам і слухачам настрою такого впевненого, позитивного, сили витримки, побажати, щоб ви могли знайти час для себе, для відновлення, прийти на майстер-клас, прийти, переглянути виставку пана Валентина Войтенка, члена Національної спілки художників України. Все буде Україна! Воїн ЗСУ непереможний. Все буде добре. Дякуємо за увагу, друзі!